У серпні 2012 року на Одещині пішов з дому та досі не повернувся Пеліван Микола Миколайович. З проханням відшукати хлопця до нас звернулася його мати.
Я, Пелеван Зинаида Станиславовна, обратилась, чтобы вы помогли бы найти мне сына. Пелеван Николая Николаевича.
Пеліван Микола Миколайович, 1994 року народження, мешкав на Одещині у селищі Василівка разом з батьками та двома сестрами. Микола захоплювався футболом та комп'ютерами, мріяв стати програмістом. Навесні 2012 року хлопчина закінчив школу, однак знайти роботу, яка б приносила задоволення, не зумів. Кілька місяців пропрацював у рідному селі в тракторній бригаді, збирав з поля врожай. Незадовго до зникнення мати Миколи поїхала на заробітки до Білорусі, тож в хлопця також з'явилася ідея фікс поїхати працювати за кордон. В серпні 2012 року він зібрав речі та просто пішов з дому. З тих пір про нього не було жодної звістки. З моменту зникнення Миколи Пелівана вже пройшло чимало часу, однак батьки хлопця не втрачають надії і, звісно ж, чекають на повернення сина.
Я всех прошу, кто видел, помогите найти мне ребенка. И позвоните по телефону 097 85 25 382. Коля, сына, я тебя очень прошу. Или позвони. Приезжай, мы очень тебя ждем.
Якщо у вас зникла близька людина, телефонуйте на безкоштовний з усіх стаціонарних телефонів в Україні номер служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14.